Усе почалося з ковіду. Люди масово пішли в онлайн, компанії за тиждень перевели працівників на віддалену, сервери не витримували навантаження, а ніхто ще не розумів, що таке цифрова дисципліна. Тоді, в 2020 році, віддалена робота стала порятунком і водночас новою точкою ризику. І поки світ учився працювати з дому, хакери вже знали, з якого боку ламати. Не сервер, людину. Бо у віддаленому середовищі найслабше не інфраструктура, найслабше – це працівник на кухні з Wi-Fi, який не міняв пароль 5 років, із ноутбуком без антивіруса, із доступом до корпоративної хмари, де лежать проекти, бази, звіти. Усе в один клік. Ковід закінчився, але не загрози. Почалась війна, і вся Україна знову масово переїхала в цифровий простір. Бізнес розпорошився по країнах, працівники по містах, клієнти в онлайні. І замість контрольованого офісу з адміном, фаєрволом і окремим сервером ти отримав віддалену команду, яка працює хто з гуртожитку, хто з авто, хто з-за кордону, а хтось із підвалу під час обстрілу. І це не метафора, це реальність 22, 23, 24, 25 років. В умовах війни кібербезпека віддаленої роботи вже не рекомендація, це умова виживання. А тепер додай сюди блекаути. Уяви, людині терміново треба відправити звіт, але світла немає. Вона хапає телефон, дає точку доступу, знаходить з ноутбука, відкриває Google Docs, скидає файл у чат, і в цьому моменті 6 точок ризику. Від неперевіреної мережі до відкритих посилань без контролю. І що гірше, це не виняток, це рутина. Люди працюють з кав'ярень, з Дії, з тимчасових поштових адрес, з лівих VPN, які качають бездумно з реклами. І все це без мінімального рівня цифрової гігієни. Бо працювати треба, а безпека – це коли буде час. Але часу немає, бо кіберзлочинці не сплять, і сьогодні 82% атак починаються саме з віддалених користувачів. Не через дата-центри, не через вразливість в системі, а через людину, яка відкрила фейкову сторінку, дала доступ до Google Drive, зберегла паролі в браузері, забула вийти з облікового запису коворкінгу або увімкнула робочу сесію через публічний Wi-Fi в торговому центрі. І всі думають, що небезпека – це там десь далеко, але вона завжди поряд. Вона в телеграм-боті, що просить підтвердити вхід, у листі від банку, у PDF-файлі договір номер 248, і всі ці атаки вже не потребують складного коду, вони потребують лише твого кліку. Найгірше, що більшість компаній досі працює без політики безпеки для віддалених співробітників. Ніхто не перевіряє, чи є у працівника захист від кейлогера, ніхто не змушує шифрувати диски, ніхто не налаштовує автоматичне блокування екрану. Людина підключається до корпоративної системи з домашнього компа, на якому встановлені ігри, піратські торренти і десятки розширень браузера.
Все це бомба повільної дії. А тепер уяви ситуацію, яка трапляється щотижня. Компанія працює з клієнтами за кордоном. Відправляєте sensitive документи, обговорюєте угоди, маєте рахунки, доступ до фінансів. Один працівник працює з дому. Його взламали. Через нього отримали доступ до системи. І от маємо: витік даних, компрометація клієнтів, фінансові втрати, зруйнована репутація. І не через професійний взлом, а через те, що хтось забув вимкнути автозбереження паролю в браузері. Війна лише загострила це, бо український бізнес став особливою мішенню. Його атакують зсередини і ззовні. Через фішинг, шкідливе програмне забезпечення, через отруєні документи Word, через куплені сім-карти, через Telegram-посилання. Коли працівники працюють з різних міст, навіть країн, компанія втрачає контроль. І якщо не запроваджена система захисту, вона просто розвалиться під першою ж атакою. А такі атаки щодня. Це вже не гіпотеза, це статистика. Сьогодні потрібно не просто знати, як працювати онлайн, потрібно знати, як це робити безпечно. Безпечна віддалена робота – це коли VPN не з Гугла, а корпоративний, коли двофакторна авторизація стоїть усюди, від пошти до CRM-системи, коли кожен ноутбук має антивірус, коли всі дані зашифровані, коли є політика, хто має доступ до чого, коли є резервні копії, окремі канали зв'язку, правила поведінки в разі інциденту. Це звучить як багато, але це норма, як пожежна безпека, як аптечка, як пароль на телефоні, бо цифровий простір така ж небезпечна зона, як вулиця під обстрілом. Там немає жалю, і той, хто не захищений, перший падає. Сьогодні кожен українець в онлайні – це цифровий солдат, і твоя безпека – це не тільки про тебе, це про твою команду, про дані клієнта, про проекти, які підтримують цю економіку, про бізнес, який ще тримається. І якщо ти зливаєш систему, бо лінь змінити пароль, то ти вже не працівник, ти вразливість, і в тебе стрілятимуть. Не чекай атаки, вона вже почалась. Не пиши політику, впроваджуй. Не проси дозволу, змінюй систему сам. Бо віддалена робота – це не компроміс, це реальність. І в цій реальності виживає не той, хто просто вийшов на зв'язок, а той, хто налаштував захист перш, ніж натиснути «Увійти». Тому, друзі, залишайтеся в безпеці, тримайте руку на пульсі. Якщо сподобалось відео, ставте палець догори. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.